В неділю 28 вересня по всій Україні пануватиме похмура погода з хмарами, а місцями навіть пройдуть дощі. Розглянемо детально, що чекає на кожен регіон нашої країни цього дня. На Київщині температура вдень підніметься лише до 12 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 8. Небо затягне щільними хмарами, можливий невеликий дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, очікується дощ. У Чернігівській області температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 7. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. На Сумщині температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі плюс 7 градусів. Прогнозується повна хмарність із дощовими опадами. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 8. Небо буде повністю вкрите хмарами, але без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12 градусів. Очікується малохмарна погода, опадів не прогнозується. У Луганській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі плюс 9. Небо буде майже ясним, дощу не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 13. Очікується ясний день з невеликою кількістю хмар. Щоб не пропускати щоденні прогнози погоди, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та діліться з друзями. Ваша підтримка допомагає нам ставати кращими. А якщо вже з нами, щиро дякуємо, що залишаєтесь. У Миколаївській області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі – плюс 11. День буде сонячним і ясним. У Херсонській області температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Прогнозується малохмарна погода без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 11 градусів. Спостерігатиметься ясна погода з мінімальною хмарністю. У Криму температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Небо буде частково хмарним, опади не прогнозуються. На заході. У Львівській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 8. Спостерігатиметься повна хмарність, проте без дощу.
У Тернопільській області температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Небо буде повністю вкрите хмарами, можливий невеликий дощ. У Чернівецькій області температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі плюс 9. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Очікується повністю хмарна погода, але опади не прогнозуються. У Рівненській області температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Небо затягне хмарами, очікується дощ. У Волинській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, можливі невеликі опади. На Хмельниччині температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність з можливим дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Хмарність буде суцільною, але без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 9. Очікується повністю хмарна погода, опади не прогнозуються. У Черкаській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 11. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 10. Очікується значна хмарність, але дощу не буде. У Вінницькій області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі плюс 8. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. Це був прогноз на неділю для всієї України. Остання неділя вересня нагадує нам, що осінь вже повноправно вступила у свої права. Дякуємо, що провели цей час з нами, бережіть себе, одягайтесь тепліше, і нехай вихідний день принесе вам затишок і гарний настрій. До наступної зустрічі!